З нами на зв'язку журналіст, колишній кореспондент агентства УНІАН Росії Роман Цимбалюк. Вітаю, пане Романе.
На митниці, яку він контролював, але після
Хто кого контролював?
на митниці.
Ва, тепер не чутно вас.
Алло, алло.
Да, ми ввійшли в якусь конспірологічну розмову, як завжди, але не почули її, на жаль.
Чуєте? Віталій, ви чуєте мене?
Чуєте мене?
Я вас чую. А ви мене?
І я... Да, я вас чув навіть тоді, коли ви вважали, що я вас не чую.
Ага, ну, ми на зв'язку. Давайте поговоримо про як контролювати і модерувати наше майбутнє самим.
Отже, у Російській Федерації заарештували заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова, одного з найбільш високопоставлених е- керівників міністерства. І от ваша версія, що насправді там відбувається навколо цього арешту? Тому що, на відміну від всіх інших подій, це гучний арешт, насправді серйозна постать, людина, яка відповідала за все, я б сказав, матеріально-технічне утримання Міністерства оборони Федерації. Причому про корупцію писали роками всі антикорупціонери в Росії, західні медіа. Те, що він корумпований, знав, мені здається, там, я не знаю, хто не знав. Мені здається, навіть хатня прибиральниця Іванова і хатня прибиральниця тих антикорупціонерів, які робили розслідування, знала про те, що вони, він корупціонер. Ну тепер про це дізнався Путін. Чому йому стало цікаво?
Тут головне, щоб ці прибиральниці у тих і у інших не були одніми і тими самими людьми, які працюють на відповідні органи. Ну, так, да, Віталій, я думаю, що ми з вами тут спільної думки, ну, зрозуміло, що ця тема важлива в частині вивчення ворога, але все ж таки треба наголосити, що на хід війни це не буде впливати.
Так теж буває, там.
І не корупціонери визначають хід цієї війни. Хоча, звичайно, мені люди, які своїм жінкам купують брилянти, квартири і літаки, вони набагато більше подобаються, ніж ті, хто купує своєму війську танки, ну і все те, що загрожує, загрожує нам. Що сталося? Ну, мені здається, це така, знаєте, такий період, коли Володимир Путін пускає кров, щоб от всі знали, що він головний. Як визначається особа, кому саме пустять кров? Ну, тут або жребій, або ті, хто там шепчуть щось йому на вуха, я маю на увазі Володимиру Путіну. І тут цей Тимур і його команда, вони все ж таки такі гедоністи з великої букви «Г», люблять життя і всіляко це підкреслюють. І ну, не знаю, умови на фронті і умови життя цієї людини, вони, звичайно, дуже сильно відрізняються. Є ще конспірологічна версія, що цей же Іванов, він, він, він же в першу чергу відповідає за військове будівництво. Це все території, майно, казарми, ну, на окупованих територіях вони будують. Так він в тому числі за наказом Шойгу відповідав за будівництво цього храму Міністерства оборони, це, це чорний зустріч сатани. Там.
А там, де фура, там фуражку Гітлера експонують, як головний експонат.
Так, так, він за це, власне, особисто відповідав, це зрозуміло. І відповідні заяви були, вони там навіть пояснювали, якось, на, які, на якомусь етапі їм було незручно, що у них фуражка Гітлера в храмі. Ось, ну, ця людина за, за це відповідала і, можливо, ну, якась там частина антифашистів, а <laughs> тут ми беремо антифашистів <laughs> в лапки, звичайно, от вони нанесли удар по цьому. Хтось думає, що це там копають під Шойгу. Ну, давайте так, в Російській Федерації корупція це не є якимось таким недоліком, за що карають, знімають з посад чи то так далі. Тут
Ну, але може це привід для того, щоб зняти Шойгу з кампанії? Це ж просто армія, це ж величезний ресурс, не кожний.
я би сказав, що не просто величезний, у всіх воюючих державах, і ми, між іншим, в цьому плані не виключення, основні ресурси в міністерствах оборони, і у нас в тому числі. Ну, у нас ще наших запад, західних друзів, але тим не менше. Ну, розмірковувати на тему, чи змінить Путін Шойгу чи ні, ну, можна скільки завгодно, але якби з політологічної точки зору, якщо б він хотів це зробити, він би це вже зробив. Зараз вони наступають, в принципі, російське телебачення розповідає, що ще трошечки і буде якась там побєда. І Шойгу в крайньому випадку він же якраз і потрібен для того, щоб на нього в разі чого сказати, що от це його, його, його там. Коротше, його або знімуть внаслідок провалу на фронті, що маловирогідно, поки війна проходить, або вже перед, я не знаю, ну є думка, що на якомусь етапі все одно перемовини почнуться, і тоді на цьому етапі. Наразі я не бачу, щоб Шойгу щось загрожувало. Вони не таке пережили, вони позор двадцять другого року пережили всі разом з Герасимовим. Були зміни командирів нижнього, нижньої ланки, але більшість та залишилась. І це не пов'язано з війною, ці кадрові килимові двобої, чи скільки їх там бере участь в цьому.
Ну, мені здається, що коли українці цікавляться цією, цією історією, хвилює не стільки те, як це пов'язано війною, скільки те, як це пов'язано із стабільністю режиму, розумієте? Тому що багато хто вбачає в цих всіх кланових іграх в Російській Федерації ознаки певної нестабільності режиму. Ну, бажають вбачати.
Не знаю. Я не є прибічником цієї теорії. По-перше, в режимах такого, такого рівня, такого, такої конструкції, всі дуже люблять розмірковувати на тему, що от там Путіна свергнуть, він там помре, його в мавзолей відправлять чи ще щось. А наразі от всі люди, які зараз перебувають на російській території, жодного свідчення такого, що от щось там у когось почалось змінюватись, населення там якісь питання задає. Ніхто нічого не задає, у них, у них вони роблять вигляд, що нічого не відбувається. Тобто вони сказати, що вони там супер там за війну, ну, частина так за війну. Більшість вони такі очі вниз. Головне, щоб мене це не стосувалось. І тому, ну,
Я вне політики.
тут такий, такий підхід, і він насправді тут дуже зручний для, для влади. А, якихось, ну, от заходи, які вони проходять, проводять, там, ну, цей каральний механізм відточений, Росгвардія, поліція, їм вже немає навіть кого там вінтити. Навального вбили, замордували в в'язниці, його прибічники оголошені там терористами і дуже поганими людьми, а працювати якось треба. Ну, і показувати ж всім. Тому е, наразі, я, якщо чесно, от я з самого початку зразу сказав, що от ми маємо виходити з того, що не треба собі придумувати, що там от ще трошечки, і там щось у них зламається, і вони займуться собою. І на хід війни це не вплине, і все ж таки, мені здається, це більше конкуренція там всередині між, між різними групами. Вони ж там конкурують, силовики в першу чергу між собою, ем ве де, Міноборони, ну і, зрозуміло, еф ес бе.
От, до речі, про всю цю конкуренцію і таке інше. Як ви вважаєте взагалі, от коли міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський говорить, що Путін не зможе застосувати ядерну зброю, тому що російські військові можуть бути проти цього, і вони тоді позбудуться Путіна. От наскільки це віддзеркалює реалістичне бачення того, як ухвалюється, е, якщо хочете, <clears throat> рішення в Росії?
Я б на такий хід не розмірковував би і не розраховував. Той самий Радослав Сікорський, він же багато чого говорить. Він же по, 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 тут же він порівнює Володимира Путіна і Гітлера. Але от і коли ми задаємося питанням, а Гітлер би, якщо б у нього була ядерна зброя, він би її використав чи ні? Мабуть, відповідь все ж таки використав. Я розумію, що зараз такий західний світ, він такий обережний, так от потрошечку, щоб Україна не впала, але щоб не було там, я не знаю, там розгрому Російської Федерації, хоча ресурси у них є, і ракети у них є, і ці всі розмови, що у них там не було снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, це, ну, то так воно не, так не буває. Бо в натівських арміях, ну, вони звикли, що стріляти треба не тільки з гармат, завжди можна знайти військово-технічні рішення. Але це обережність, я тут не дорікаю Заходу, у них позиція теж зрозуміла. Тут є маньяк, збочинець з ядерною бомбою, з населенням, яке, в принципі, співає дуже радісно пісеньку «Дядя Вова, ми з тобою в последній бой» і бла-бла-бла. Ну, з цим це пов'язано. Но коли от, політики кажуть, що він не використає тому-то, що щось йому завадить, військові, погода, там Орськ втопився чи ще щось, ну, це якось дуже ризиковано. Це ще експерти, політологи, журналісти, навіть блогери можуть собі там для того, щоб збирати лайки і підписки, можуть казати, ні, ні в якому разі, ми не умрем, або навпаки, ми всі умрем. Ну, так цей бізнес працює, але все ж таки відповідальність за посадовцями, вона, ну, трошечки інша. І мені здається, ну, західному світу все ж таки е, треба допомагати нам таким чином, виходити з того, що всі варіанти можливі. Ну, ваша думка, Віталію?
Я теж вважаю, що треба виходити з того, що всі варіанти можливі, однак, можливо, є і інші якісь запобіжники, правда? Окрім російських генералів, є позиція Китайської Народної Республіки, може бути стратегічна невизначеність з боку Заходу. От, і вони ж якось виступають проти цієї стратегічної невизначеності. А могли б виступати за в такій ситуації з ядерним ударом. Можливо, це б Путіна утримало більш серйозно.
Це якраз це вже продовження цієї частини нашої розмови про те, що Захід, він такий от обережний. От вони і в Китай всі їздять, і от зараз пішли і Шольц, і зараз Ентоні Блінкен, і я переконаний, що всі в першу чергу ставлять питання товаришу Сі, а що там, як його ядерна бомба, в якому він стані, що ви думаєте? Ми, звичайно, конкуренти, але ми ж хочемо, я не знаю,
Вижити разом.
вижити в цих моделях, як, як би там не було, і Китай, і Західний світ, це все одно модель розвитку. Люди хочуть робити красиві машини, вони, вони хочуть жити, вони хочуть носити Гуччі, вони не хочуть здохнути.
просто і, і в рай не хочуть.
І, під, і піти в рай, да.
І це, ну, якби підстава для взаємодії. Тому, ну, знову ж таки, за всіма ознаками, Пекін має колосальний вплив на Москву. Ніхто ж з цим не сперечається. Але <laughs> хто сказав, що це стопроцентна гарантія, що товариш Сі контролює Путіна? Ну, хтось може дати таку гарантію? Мені взагалі здається, що, ну, відносини Російської Федерації і Китаю, вони теж були різні. І на якомусь етапі <laughs> вони знову можуть змінитися. Наразі це, ну, така не перспектива ці, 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 цих розкладів на різних театрах військових дій, але тим не менше. Тому, не знаю, мені здається, що от якраз посадовцям от над цією темою і з китайськими друзями, і з арабськими треба більше працювати. Тим більше, може, навіть з африканськими. Ну, тут коло осіб, з ким спілкується Володимир Путін, воно насправді досить вузьке. Там не так, <laughs> там не, не, не цілий зал. Вони дійсно тепер можуть сідати за один довгий стіл, і всі помістяться.
Дякую, пане Романе. Роман Цимбалюк, журналіст, колишній кореспондент агенції УНІАН Російської Федерації, був у нас на зв'язку.